Українці, кияни, вітаю вас, це Олексій Шевчук, київський новинар. Черговий випуск Bandera News вас очікує нижче. Отже, поїхали. Володимир Зеленський чотирнадцятого червня прибув до Швейцарії для участі у глобальному саміті миру, який відбудеться в наступні два дні. Понад сто лідерів зберуться на дводенній конференції, щоб обговорити пропозиції Києва щодо припинення війни, але Росія та Китай відсутні. Сьогодні Німеччина відзначає свій перший день ветеранів після Другої світової війни, колись неймовірний крок, який відсуває давнє занепокоєння щодо вшанування її солдатів. Виступаючи на нараді російських послів у Москві в п'ятницю, Путін запропонував українському уряду вийти з окупованих областей і відмовитися від прагнення вступити в НАТО, щоб зупинити російське просування та почати переговори. В Одесі поліція затримала чотирьох підлітків за співпрацю з російськими спецслужбами, наймолодшому диверсанту всього тринадцять років. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво.